Ісаак Ньютон вирахував дату кінця світу. Великий вчений Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розуміння це був скоріше кінець темряви і всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у слово Боже, вчений виконав велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використовував безліч математичних обчисень і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в 2060 році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком. За підрахунками Ньютона. А також згідно з пророцтвом самого Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення єврейської держави в 1948 році, стане останнім людським родом перед другим прошестям Господа Ісуса і початком Божого Царства на землі.